Вітаю глядачів Рудани. Середа, двадцять друге січня. З останніми новинами дня програма «Місто», в студії Анна Паукова. Стисло про головне вже за мить. День Соборності та Свободи України. Криворіжці вшанували дев'яносто п'яту річницю проголошення акта воз'єднання У Н Р із У Н Р в єдину українську державу. Стабілізація ситуації України – мета звернення президії Дніпропетровської облради до президента, Кабміну, політичних сил та громадян України. Боротьба з негодою в Кривому Розі в посиленому режимі, працюють снігоприбиральна техніка та працівники комунальних служб. Зустріч з історією. Як жили і як вдалося вижити в блокадному Ленінграді, згадували очевидці тих трагічних історичних подій. Економіка майбутнього. В місті завершився щорічний конкурс захист науково-дослідницьких робіт «Юний економіст дві тисячі чотирнадцять». Сьогодні Україна відзначає День Соборності та Свободи. Забезпечення національної єдності та громадянської злагоди – таке завдання перед керівництвом регіонів ставить президент України. Ранок двадцять другого січня в нашому місті за традицією розпочинається з покладання квітів до підніжжя пам'ятнику Тарасу Шевченку.
День двадцять другого січня дев'ятнадцятого року минулого століття увійшов у світову історію. Сталося те, про що мріяли багато поколінь українців. Було проголошено акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Вперше на політичній карті постала єдина соборна українська держава. Громадськість нашого міста державоутворюючу подію народної злуки сприймає як ключову у формуванні незалежної України.
В першу чергу ми повинні бути всі об'єднані тільки в єдності нашій, у духовній нашій єдності. Наша злука повинна бути в незалежності від політичних подій, які відбуваються, а ми повинні бути завжди всі разом.
Я считаю, что праздник э, Дня- День соборности Украины – это очень, очень важный праздник для каждого украинца, потому что именно в этот день, э, двадцать второго января, было, был сделан первый шаг к объединению Украины, к тому, э, чтобы мы стали одной семьей. И мы не должны об этом забывать, потому что это очень важно.
Я вважаю, що Акт Злуки був дуже важливою, ем, важливим кроком для нашої держави. Він ем, допоміг е, зрозуміти, що ми дійсно є нація і що ми маємо ем, власну думку і можемо за неї від, її відстояти.
Ідея єдності українських земель панувала в суспільній свідомості українців впродовж століть. Свідченням цьому є і літописи, і творчість українських письменників, передусім великого сина України Тараса Григоровича Шевченка. За традицією День Соборності та Свободи України в Кривому Розі відбувається урочисте покладання квітів до пам'ятника Великому Кобзарю, що височіє на Театральній площі в Центральному міському районі. Квіти до підніжжя пам'ятника сьогодні зранку поклали секретар міської ради Сергій Маляренко, заступники міського голови, народні депутати України В'ячеслав Задорожний та Юрій Любоненко, керівники районів, молодь, представники промислових підприємств, громадськість. Вони вклонилися видатній постаті, чий поетичний дар став визнаним у всьому світі голосом українського народу, сповненого прагнення до свободи та щастя.
Я вітаю всіх мешканців нашого міста з цим великим святом для нашої держави від імені міського голови Юрія Григоровича Вілкула, депутатського корпусу міської ради та її виконкому. Хочу сказати, що це свято має велику вагу для нашої держави. Вже дев'яносто п'ять років минуло з того часу, коли був підписаний акт злуки між Українською Народною Республікою та Западною Українською Народною Республікою. А в дві тисячі одинадцятому році указом нашого президента Віктора Федоровича Януковича це свято відзначається на рівні держави як День Соборності та Свободи України. Це свято нагадує нам, що Україна і українці повинні бути разом. І коли вони разом, тільки тоді наша держава зможе бути могутньою і самодостатньою державою.
Вітаючи з Днем Соборності та Свободи громадськість Жовтневого району, заступник міського голови Олександр Світличний зауважив, що завдяки спільній та злагодженій роботі влади міста і районів торік було забезпечено виконання місцевих бюджетів, налагоджено стабільну роботу промислових підприємств, суб'єктів малого і середнього бізнесу, що дало змогу створити умови для комфорту криворіжців, виконання соціальних програм. Також він наголосив, що відзначення Дня Соборності у нинішній політичній ситуації в Україні набуває особливого сенсу, і забезпечення національної єдності та громадянської злагоди є пріоритетним завданням, яке перед керівництвом регіонів ставить президент України.
Своїм указом президент підкреслив прагнення об'єднати громадян України навколо процесу побудови сильної, єдиної і вільної держави.
День Соборності та Свободи – це нагадування про те, що сила нашої країни в єдності українських земель. Тільки єдина, незалежна і вільна Україна має шанс увійти в співтовариство процвітаючих країн як рівноправний партнер.
До вітань приєднався голова Жовтневої райради Володимир Коритнік. Він зазначив, що двадцяте століття залишило нам у спадок значимі події, які, віддаляючись, не втрачають своєї актуальності і сьогодні, потребують глибокого вивчення досвіду боротьби за свободу, незалежність і державність.
Хочу поздравить всех наших жителей Жовтневого района, прекрасного нашего города Кривого Рога с Днем Соборности Украины. Пожелать добра, мира, тепла, счастья. Ну и чтобы мы всегда были едины в нашей единой и неделимой Украине.
На урочистостях привітали Валентину Грачову, матір п'яти дітей. Згідно з указом президента України, їй було присуджене звання «Мати-героїня».
двадцять першого січня відбулося засідання президії Дніпропетровської обласної ради. Під час обговорення поточної політичної ситуації в країні члени президії висловили обурення ескалацією протистояння та рішуче засудили екстремістські дії організаторів та учасників масових заворушень на вулиці Грушевського у Києві. Керівництво Дніпропетровської облради закликає президента вжити заходів для стабілізації ситуації.
На засіданні президії Дніпропетровської обласної ради у вівторок було прийнято звернення до президента України, Кабінету міністрів, політичних сил та громадян України. У зверненні, зокрема, наголошується, що події, які відбуваються наразі в Києві на вулиці Грушевського, загрожують незалежності та територіальній цілісності України.
Від імені наших виборців, жителів Дніпропетровщини, ми рішуче засуджуємо дії екстремістів та безвідповідальних політиків. Ми не дозволимо групі оскаженілих бойовиків розвалити Україну. Закликаємо вас, пане президенте, застосувати всі законні засоби та методи для захисту конституційного ладу в Україні та повернення ситуації в законне русло. Вважаємо, що усі засоби, які передбачені Конституцією та законами України, у сьогоднішній ситуації є прийнятними. Винні у громадських безладах, як учасники, так і організатори, повинні понести покарання, на яке заслуговують.
Президія також закликала Кабінет міністрів вжити всіх заходів щодо збереження економічної стабільності в країні, забезпечення роботи всіх державних органів та установ, об'єктів життєзабезпечення, комунального господарства, соціальної сфери.
Дніпропетровська область – провідний індустріальний центр України. Наша позиція – промисловість повинна працювати, робітники отримувати заробітну платню, пенсіонери отримувати пенсії, громадяни України повинні бути соціально захищеними. Все це можливо лише за умови політичної стабілізації в державі.
Наголошено у зверненні і на неприпустимості втручання іноземних держав у внутрішньополітичну ситуацію в Україні. Президія закликала всі політичні сили, громадських діячів та громадян діяти виключно у правовому конституційному полі.
Місто продовжує замітати снігом, ще й підливаючи трохи дощем. З наслідками негоди активну боротьбу ведуть комунальники. За даними міського управління благоустрою та житлової політики в Кривому Розі, нині задіяно вісімдесят одиниць спеціальної техніки. Снігоуборну вахту разом із працівниками Весташляхбуду несли наші журналісти.
Ранок двадцять другого січня не потішив ні водіїв, ні пішоходів. Вечірня хуртовина опівночі змінилася крижаним дощем, а отже сніговий шар зверху просто заледенів. Проте рух міського і транзитного транспорту це не паралізувало.
За последние сутки в уборке э, от снега города приняло участие более восьмидесяти единиц техники, в том числе и новая техника, врученная городу Кривому Рогу в две тысячи тринадцатом году. И на сегодняшний день работа эта продолжается. И также без остановок более восьмидесяти единиц техники продолжают активно работать, э, в первую очередь на э, тех э, проездных путях, на тех дорогах, там, где производится интенсивное движение э, пассажирского транспорта, транзитного транспорта, и с продолжением этой работы внутриквартальной дороги, и э, активная работа по очистке придомовых территорий, подходных путям, путей к остановкам и так далее.
Особливу увагу водії снігоприбиральної техніки приділили головним магістралям нашого міста, аби не допустити зриву перевезень криворіжців до місць їхньої роботи. Ці дії також допомогли уникнути скупчення великовантажних автомобілів, що транзитом рухаються через Кривий Ріг в різних напрямках.
Зранку мы получили задание вычистить Днепропетровское шоссе от въезда в город и аж до самого до девяносто восьмого квартала сюда, до собственной базы. А сейчас нам э, дали задание второе от этого участка, от кольца автовокзала и почистить до девяносто пятого квартала проспект Гагарина, полностью вычистить.
За офіційними даними, отриманими нами сьогодні, жодне заплановане перевезення не було зірване. У звичному режимі працює і міський електротранспорт. Роботу ж з очищення доріг від снігу обіцяють проводити доти, доки місто повністю не звільниться від снігових тенет. Однак комунальники і, зокрема, водії снігоприбиральної техніки мають серйозне звернення до деяких власників автотранспорту.
Я обращаюсь до водителей частного транспорта, государственного, которые оставляют свои машины под бордюрой и мешают нам делать хорошее дело, очищать дороги и проспекты от снега.
До автолюбителів, що мають звичку паркувати своїх залізних коней біля бордюра, є величезне прохання – прибирати машини з дороги, аби дати змогу спеціалістам її як слід почистити. Також не зайвим буде нагадати і про обов'язки приватних підприємців.
Согласно правил благоустройства города, э, особое внимание уделено как раз на э, приведение в порядок прилега- прилегающей территории землепользователей или землесобственников. Э, Поэтому необходимо обратить внимание как раз и субъектов предпринимательской деятельности, и остальных участников данного процесса о том, чтобы э, в- при выпадении осадков, при выпадении снега все объекты, в том числе э, прилегающая территория к объектам, согласно правилам, это не менее пятнадцати метров прилегающей территории, э, должны быть также землепользователям приведены в надлежащий порядок.
Враховуючи складні погодні умови, водії автотранспорту мають також дотримуватись необхідного швидкісного режиму задля безпеки пересування на дорозі.
У муніципальному центрі послуг пройшли публічні слухання, на яких обговорювалися вже діючі з дві тисячі тринадцятого року рішення міської ради. Докладніше у наступному сюжеті.
На перших у цьому році публічних слуханнях обговорювали результативність і дії рішення міськради про ставки податку на земельні ділянки на території Кривого Рогу. Його мета – визначення ставок земельного податку за користування землею, грошова оцінка якої не проведена.
Місто набуло статус міста з невизначеною грошовою оцінкою і згідно законодавства Податкового кодексу України в силу вступили його норми, згідно яких для міста Кривий Ріг, як міста обласного значення та з населенням понад п'ятсот тисяч осіб, діє ставка податку на землю сім гривень п'ять копійок за квадратний метр.
Відстеження результативності регуляторного акту здійснювалося на підставі статистичних даних. Підраховано кількість укладених договорів оренди землі та додаткових угод до них з червня по грудень дві тисячі тринадцятого року. За період відстеження між орендарями та міською радою було укладено майже півтисячі договорів оренди землі та додаткових угод до них. Орендарі отримали понад тисячу розрахунків річного розміру орендної плати без внесення змін до діючих договорів оренди. Землекористувачами отримано понад тисячу шістсот розрахунків плати за землю. Таким чином було визначено ставки земельного податку за користування землями міста, грошова оцінка яких не проведена.
Управління земельних ресурсів як розробник регуляторного акту бачить деякі моменти, які і моменти спрямовані на удосконалення цього рішення, і які вважає за необхідне при подальшому відстеженні і при необхідності проведення регуляторної процедури врахувати у цьому рішенні. Крім того, неможливо, щоб місто жило без грошової оцінки землі, без нормативної грошової оцінки землі. Хочу повідомити, що ця робота розпочата. Чекаємо затвердження бюджету для того, щоб можна було провести тендерну процедуру та визначити розробника та укласти з ним договір на грошову оцінку земельної ділянки.
Враховуючи висновки та пропозиції, висловлені на громадських слуханнях, процедуру вдосконалення запровадженого регуляторного акту подовжили ще на тиждень. Протягом цього часу розробник чекатиме на пропозиції та зауваження від цільової аудиторії. Учасники публічних слухань того ж дня обговорили ще один регуляторний документ про затвердження тимчасового порядку щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту під тимчасовими об'єктами для здійснення підприємницької діяльності. Реалізація цього рішення міськради має забезпечити єдиний прозорий механізм оформлення правоустановчих документів на користування чужою земельною ділянкою та використання тимчасових об'єктів за призначенням, а також позитивно вплине на поліпшення екологічної ситуації. Протягом усієї регуляторної процедури, яка триває вже не один рік, до даного рішення вносились певні зміни, і цей процес триває. Проте кількість складених договорів сервітуту тим часом зростає.
Досить популярною є ця форма користування земельними ділянками, особливо для тих підприємців, хто з тих чи інших причин не зміг вдержати свої об'єкти на договорах оренди, спізнився з зверненням. А тут такий підводний камінь, як ви знаєте, що якщо тільки договір оренди скінчився, земельна ділянка стала вільною і її надання можливо тільки через аукціони, які ще не діють, на жаль, в країні.
Як з'ясувалося, ще чимало питань по сервітуту, тобто користуванню чужою ділянкою, потребують професійного вирішення. Розробники працюють над ними і чекають нових пропозицій від підприємців.
Це ще не всі новини на сьогодні. Далі у нашому випуску дізнаєтесь про таке. Зустріч з історією. Як жили і як вдалося вижити в блокадному Ленінграді, згадували очевидці тих трагічних історичних подій. Економіка майбутнього. В місті завершився щорічний конкурс «Захист науково-дослідницьких робіт «Юний економіст дві тисячі чотирнадцять». Увага, діти на дорозі! Профілактичний урок зі знання правил дорожнього руху провели сьогодні у сто двадцять другій школі співробітники ДАІ. Слухали таку потрібну інформацію і наші дорослі кореспонденти.
Знання правил дорожнього руху – запорука безпеки. Традиційно співробітники ДАІ нашого міста нагадують це просте правило як дорослим, так і дітям. Проте, яким би простим воно не було, дорожньо-транспортні пригоди найчастіше виникають саме з причини незнання або ігнорування правил дорожнього руху.
Основні причини дорожньо-транспортних пригод з вини дітей – це перше – переход проїзної частини в невстановленому місці, Часто діти перетинають через загорожувальні пристрої, виходять на проїзну частину, раптово з'являються перед близько йдучим транспортним засобом.
Основна аудиторія профілактичних зустрічей – школярі різного віку.
Головна мета цих заходів – це донести до свідомості дітей ту небезпеку, яка таїть в собі проїзна частина, на яку вони виходять, якою вони користуються щодня.
Подібні уроки діти відвідують охоче і відповідають на питання співробітників ДАІ з непідробним ентузіазмом.
На базе нашей школы очень часто э, проходят такие мероприятия, к нам в гости приходят инспекторы ГАИ. Э, Это очень интересно, так как э, читать книг — это одно, а слышать э, э, от человека, который все это видел и сталкивается с этими ситуациями каждый день, совершенно другое.
Я для себя выделяю правила перехода через дорогу по пешеходному переходу и подземному переходу, потому что именно от этих правил зависит жизнь не только участников дорожного движения, но и э, пешеходов.
Наприкінці уроку інспектори подарували учням світлоповертаючі елементи, які можна прикріпити на одяг чи портфель, аби в будь-який час доби автомобілісти могли вчасно помітити дітей на дорозі.
Ленінградська блокада – чи не найтрагічніша сторінка в історії Великої Вітчизняної війни. Ті події згадували учасники зустрічі, яка відбулася в міському історико-краєзнавчому музеї.
Мне еще четырех не было. А первый день блокады, я как раз хорошо помню, мы ничего никто не понял. Такой грохот начался, начался сразу обстрел.
Олександру Васякіну виповнилось шістнадцять років, коли розпочалися ті страшні події.
Мы не верили, что город будет сдан. Мы, молодежь, на крышах следили за ракетчиками.
Фашисти ніби знали, куди потрібно цілити, і знищили у перші ж дні майже всі склади із запасами харчових продуктів.
Где-то через пять дней уже все пути были отрезаны, невозможно было выехать из города.
Мешканці Ленінграда залишилися відрізаними від всіх можливих зв'язків із великою землею, тож їжу просто ніде було брати. І невдовзі у місті розпочався лютий голод.
Я не помню, чтобы мы плакали, как какие-то старички ходили все дети. Вот. Ну, вот вспоминаются вот эти бомбежки, куда-то бежишь, голод, и я все время вот это, <laughs> у меня вот это движение, что я все время что-то клевала со стола, понимаете, вот эти какие-то крошечки.
Проте ленінградці не здавалися і намагалися жити так, наче війни і голоду немає.
первого января сорок второго года в Большом драматическом театре имени Горького в Ленинграде на улице Фонтанки вот, шло «Дворянское гнездо».
Олександра Васякіна разом з його однокласниками вчителька теж повела на цей спектакль. Однак його друзі раділи не тільки через можливість подивитися виставу.
Правда, самое главное, это, конечно, было, что там супчик был после. Вот. Но артисты выступали, ну, как говорится, Ну, как будто войны нет.
Чималу кількість картин, книжок, документальних та художніх фільмів було створено за подіями лихих часів Ленінградської блокади, але ніхто і ніколи не зможе передати те, що насправді відбувалось у ті надзвичайно важкі дні, окрім самих жертв блокади.
двадцятого січня на базі Криворізької спеціалізованої школи номер сімдесят з поглибленим вивченням економіки та правознавства відбувся традиційний щорічний конкурс захист науково-дослідницьких робіт «Юний економіст дві тисячі чотирнадцять». Які економічні проблеми цікавлять сучасну молодь та хто став переможцем ювілейного конкурсу, дізнавалися наші кореспонденти.
Підтримуємо розумних та виховуємо успішних. Під таким гаслом на базі Криворізької спеціалізованої школи номер сімдесят з поглибленим вивченням економіки та правознавства відбувся міський конкурс захист науково-дослідницьких робіт «Юний економіст». двадцять три учасників з'їхалися з усього міста, щоб продемонструвати свої знання в галузі економіки.
Нужно отметить то, что порядка восьмидесяти процентов участников конкурсов выбирают для себя профессии, связанные именно с экономикой. По крайней мере, на базе нашей школы это уже э, известная статистика, и мы отмечаем, что каждый раз ребята более осознанно подходят именно к выбору профессии благодаря именно этому конкурсу.
Звичайно, конкурс не стоїть на місці. Ми змінюємось так, як диктують нам вимоги міністерство і обласний етап даного конкурсу.
Серед присутніх в залі були почесні гості, компетентне журі, до складу якого входили провідні фахівці, методисти, вчителі, професори Криворізького економічного та педагогічного інститутів, Криворізького національного університету. Вони привітали учасників конкурсу і побажали їм перемоги та досягнення поставлених цілей.
Інтереси дітей різнопланові. Це і мікроекономіка, це і макроекономіка, це основи економтеорії. Ну, якщо більш детальніше говорити, то їх цікавить дослідження у сфері співвідношення попиту і пропозиції на певні товари. Дослідження дуже зараз дітей цікавить у сфері підприємництва, малого бізнесу. Ну, звичайно, традиційні теми про гроші, про золото.
Кристина і Марія мають різний досвід участі у конкурсі і різні плани на майбутнє, однак їх єднають спільні інтереси до вивчення економічних дисциплін.
Принимаю участие в этом конкурсе первый раз и пишу научную работу на тему формирования арт-рынка в Украине. Мне эта тема интересна, но вообще в будущем я не собираюсь связывать свою профессию с экономикой. Я хочу стать дизайнером, и поэтому я решила связать эту тему с творчеством.
На цьому конкурсі я приймаю участь вже другий рік. У минулому році я отримала перше місце зі своєю роботою «Соціальна відповідальність бізнесу. Проблеми та перспективи». У цьому році я вирішила також прийняти участь у цьому конкурсі, оскільки економіку я хочу пов'язати своє майбутнє життя, я хочу поступити до економічного якогось вузу та отримати професію.
За кількістю набраних балів перші місця цього разу не дісталися нікому з учасників. Друге місце в секції «Макроекономіка» посів учень Центрально-міської гімназії Валерій Мілевський. В секції «Мікроекономіка» друге місце присуджено учениці сімдесят четвертої школи Тетяні Скоробагатько. Третє місце в секції «Банківська справа, фінанси та грошовий обіг» виборов учень гімназії номер дев'яносто п'ять Арсеній Шестак. А в секції інтеграції економіки з базовими дисциплінами друге місце розділили учень гімназії номер дев'яносто один Євгеній Абаєв та учениця сімдесятої школи Кристина Шаповалова.
Новини культури. четвертого лютого у Кривому Розі відбудуться гастролі Дніпропетровського академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка. Криворізький глядач побачить історичну драму «Шалене кохання гетьмана».
Для завсідників театру імені Шевченка ці гастролі будуть цікавими вдвічі, адже у головній ролі у виставі дніпропетровців грає народний артист України Володимир Полубоярцев, який поділився своїми враженнями від цієї роботи.
В Днепропетровске четыре спектакля прошли на ура, и зритель просит и хочет, чтобы еще видеть. И причем я вам скажу, что вот на последних двух спектаклях был, была э, в основном молодежь. И принимали эти два часа, они сидели вот так, как говорят, открыв рот, и они видели, видели эту историю этой э, сумасшедшей любви, этой ненависти к врагу, это желание к победе.
За словами актора, глядачів чекають нові факти і нові певні відкриття щодо персони Богдана Хмельницького та часу, в який він жив. Навіть обізнані з історією зможуть отримати від перегляду вистави не тільки естетичне задоволення, але й нові знання.
И я думаю, что и назвали это не зря так. «Шалене кохання гетьмана». Кохання – это, наверное, не только любовь к женщине, это еще большая любовь к родине, к родине, к Украине. И вот сумасшедшая любовь, действительно. И вот это все объединило тех людей, которые сегодня заняты в этом спектакле.
Гастролі Дніпропетровського театру стануть частиною своєрідного культурного обміну між нашими містами. Невдовзі і криворізька трупа гратиме на обласній сцені. А поки творці вистави «Шалене кохання гетьмана» запрошують шанувальників мистецтва до міського театру імені Шевченка.
Історія великого кохання і великої людини. Вже на початку лютого криворіжці зможуть побачити анонсоване на власні очі. На сьогодні це всі новини. З вами була Анна Паукова. До завтра.